Доброго дня!
Добрий день!
Привіт, тебе як звуть?
Оля.
Олічка, скільки тобі років?
П'ять.
П'ять років, ти велика, так п'ять? Дай п'ять. Тоді дай п'ять, якщо п'ять, дай п'ять. Так, слухай, що вас турбує?
Вона вчора впала з самоката і вдарилася головою.
Ого, нічого собі. Сильно вдарилася. А на самокаті подобалося кататися? Страшенно подобалося. А ще будеш тепер кататися? Не злякалася? Злякалася трішечки, да, коли впала. Так, розкажіть, будь ласка, ось вона впала, що було далі? Чи втратила вона свідомість, чи заплакала? От що відбувалося?
Заплакала, свідомість не втрачала, злякалася, бо я забороняю робити такі трюки на самокаті. <laughs> А ввечері скаржилася, що все болить, вся Оля боліла.
Вся Оля боліла. Оля, покажи, де ти боліла.
Да.
Ото вся, отак от вся, вся, вся Оля боліла, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, блювання не було?
Не було.
А як Оля спала?
Оля плакала вночі, в неї все боліло, ось, але не блювала, але спала погано.
Угу. Спала. А на ранок вона пам'ятала, що вона плакала а, під час нічного сну?
Ти пам'ятаєш, що ти вночі плакала?
Не пам'ятаєш, ти спала крепко.
Ні.
Скажіть, будь ласка, порушення апетиту, поведінки ви не помічали?
Ні.
А на сьогодні, саме на сьогодні, які скарги?
На сьогодні скарг немає.
Немає. То все добре. Оля, у тебе скарги є? Які в тебе скарги є? О, колінко болить. Будемо лікувати колінку.
Мама цукерок не дає.
Мама цукерок не дає. Ох,